Верховна Рада прийняла рішення про те, що за е, народження дитини батькам будуть платити п'ятдесят тисяч гривень. Рішення абсолютно правильне, але абсолютно недостатнє. Скільки ми платимо е, членам сім'ї загиблого на фронті? Якщо не помиляюсь, п'ятнадцять мільйонів чотириста п'ятдесят е, тисяч доларів, е, десь приблизно. От порівняйте ці цифри: п'ятнадцять мільйонів за загиблого і п'ятдесят тисяч за, за новонародженого. Вони хоч якось співставні? Ні, вони не співставні. От е, треба їх якось наблизити одна до одної. Е, ну, тобто за народження дитини треба знайти кошти, щоб платити ще в багато разів більше. Це раз. По-друге, є спосіб підняти народжуваність у нас в Україні тут і зараз, навіть без виплати е, навіть тих п'ятдесяти тисяч, хоча їх скасовувати, боронь Боже, не можна. Дуже просто. Дайте батькам е- цих новонароджених дітей відстрочку, наприклад, на рік від мобілізації. А тим, хто вже воює чи просто служить в армії, звільнення від служби, тобто повне повернення на цивілку на один рік. І просто вибух демографічний через дев'ять-десять місяців у нас буде гарантований. Ми за рік компенсуємо ті втрати людські, які ми понесли е, на полі бою. Ну, е, дев'ять місяців плюс рік я маю на увазі. Ну, може, два роки. Це рішення, яке само по собі напрошується. Е, це абсолютно справедливо, <coughs> якщо у сім'ї народжується дитина, батька звільнити від військової служби, поки дитині хоча б рік не виповниться, тому що матір потребує допомоги. І це справді вирішить нашу демографічну проблему. Це унікальна ситуація, якої немає в жодної іншої країни світу. Тому що ніхто так не воює, як ми. Ну, росіянам то е, нашим ворогам їм все пофігу.
Їм власні люди пофігу. А ми повинні, як нація, вижити. І нам потрібно якмога більше, щоб народжувалось дітей, щоб ми могли далі будувати і зміцнювати свою державу. Отже, дайте звільнення батькам на рік від служби і, ще раз кажу, демографічний вибух буде гарантований. Продаю безкоштовну ідею нашим законодавцям.